Ну от, обпиляли все, зачистили, посверлили, все підігнали, воно отако одівається. О, а тако, якщо можна подивитися, ось вже вчеплені фрези, оце так воно є. О, то, як бачите, на звороті є отвори, тобто можна при бажанні по одним отворам збирається перша фреза, для прикладу, тут, слідуюча зміщається і слідуюча ще зміщається. І все буде так, як треба. І головне, що вони, я їх провіряв, вони всі отвори суміщаються, все однаково хорошо, але я зробив отакий фокус. Десь тут, десь. Коли я це все робив, я взяв ось тут накернерив. О, і на всіх воно є накернерене. О, якщо їх точно отако суміщаєш, то воно якраз повністю всі отвори співпадають. Але якщо змістити, отвори співпадають, але вже тоді не співпадає шестигранник. Тобто, якщо всіх так рівненько виставити, будуть вони грати. Зараз потрібно все це зварити. Саме головне — це виставити перву, змістити її трошки сюди і виставити точно, щоб вона була під прямим кутом. Бо далі там вже можна ставити проставки, зварити. Саме тяжке — це буде виставити першу і приварити. Ну от, поприхвачували. Крайні, ну ще трошки, ще трошки, там чуть-чуть є, треба підігнати, бо трошки мені не нравиться, десь чуть-чуть є віляння. Звісно, вони цих пів міліметра ролі не грає ні на що, але хотілося, щоб було гарно. То це будемо пробувати ще трошки підстукувати, підварувати, підганяти. Ну от. Я вже крайні підрегулював, але щось я крутився і так, і сяк, як його легше скрутити, і прийшов до висновку, що не треба займатися ерундою всякою. Ось о, купив, заплатив 50 гривень, купив метровку різьбу на 10. Зараз я її розріжу на три частини, зроблю раз, два, під 120 градусів, три шпильки. Скручу, виставлю, цих міліметрів повгадую, і все воно зійдеться. Ну от, скрутив я всі три секції і таку думаю, що я з самого начала так не зробив. Можна було всі три виставити красиво і всі разом зварювати. Бо оцю зварював, то тут чуть-чуть є. Трошки пішло десь там пару соток, ну воно на швидкість не впливає. Оце скрутив, оце зварити, потім перекрутити слідуючу і знову зварити. І буде все так, як треба.
Ну от, поварив я і почав кріпити ножі. Сняв їх з фрези від мотоблока і ставлю на фрезу вже сюди активну. Ну, як ви бачите, ось така є конструкція. Що зроблено? Дуже просто. Поставлені два ножі всередину. О, по отворах. Далі, ось ви подивіться, цей ніж, цей я зробив, змістився на один отвір, пішов другий ніж, і ось о, тільки наживив. О, третій ніж. О. Так само тут. Цих два симетричних в мене стоять. Ці всі можна буду сміщати на один отвір. І дуже просто, вже не помилишся. О, не треба голову ламати. Тільки що хочу зробити. Отут крайні теоретично мусили йти отакі ножі на двір. Я їх передумав і я вирішив все-таки зробити, щоб ножі йшли всі чотири ножі. Отак я їх акуратно зараз, якщо болтик не вилетить. О. А, бач, вилітає. Ну, оце я маю. Ну ось, наживив. Тобто крайні ножі в мене будуть дивитися всередину. Ну, десь я бачив на БКСі мотоблок цей буржуйський, то там тільки два крайніх ножі стоїть. Ну, я подивлюся, як буде працювати. О, тільки тут ще, що, певно, що ці гайки, о, бачите, я їх, напевно, щоб вони нічим не залипало, не набивалося трава, напевно, поставлю, ці поставив цю сторону, а ці поставлю вже сюди. І отак вони скручуються. І так я надіюсь, що скоро я почну випробування робити. Ну от, скрутив фрези, все зробив. Права сторона всередину, ліва всередину. Можна ставити і блок по два ножі, але я провірю. Якщо воно буде хорошо працювати, при бажанні можна і оці ножі крайні вивернути на двір. З одної і з другої сторони буде більший захват. Але побачимо, що воно нам скаже. О, ну тут цікаві ножі, якщо звернути увагу. О, ви бачите, о, ножі заокруглені. А ось мені подарували от схожі ножі, бачите, от дивіться. Бачите, яка різниця між ними. О. Ці прямі, о, і край круглий. А на цих ви бачите, отако зроблено, якщо я можу показати торець. О, бачите, воно штамповане і воно гостре таке виходить. Різниця ножів є, ну ось є. Цих прийшлося розібрати свої фрези, а ці мені подарували, 8 ножів є. Ну я попробую. Теоретично вони по висоті однакові.
А може ні, однакові, да? Тільки тут є трошки захват більший, да? Якщо отак прикласти. О, да. Трошки є різниця, як бачите, дивіться, о. О. Ну, можна їх буде і на край поставити, ну побачимо. Ну, прийшлося розкомплектувати фрези від мотоблока, ну нічого. Десь докупимо. Ну що, тепер залишилося оце все вчепити кожуха, колеса і випробувати. Ну, хай нам Бог допомагає в нашій праці. Ми переможемо. Слава Україні!